Вітаю усіх! Сьогодні відеоперегляд будинку в селі Ходосівка, Обухівський район, закрите котеджне містечко. Цей будиночок межує з лісосмугою. Будинок стилістика Сканді, метраж 230 метрів з погребом, терасою закритою. Ділянка в районі 8 соток. Є легкий гараж на 2 авто. Зараз трошки зроблю вам відеоперегляд по містечку. Асфальтована дорога, тротуарна плиточка є, тротуар є дуже зручно для експлуатації, щоб ходити дуже, дуже класно. А тут є також технічний виїзд, є головний заїзд по містечку. Також в будинку зараз робиться активний ремонт, можна під себе підібрати зараз кольори. Зараз вже деякий матеріал куплені, але деякі можна ще доробити стіни під себе. Плитка вже є куплена. Буквально місяця 3-4 можна буде заїхати в будинок з ремонтом і під себе його доробити. Це такий гараж легкий на 2 авто. Одразу по бокам дві машини стають дуже зручно. Ворота йдуть німецькі. Калітка ще буде. Тут також буде підсобне приміщення. Вхід в будинок. Зараз діляночку спочатку покажу вам, потім вже зайдемо і в сам будинок. Місце під генератор, виводи якраз зроблені, підсвітка зроблена по всій території ділянки. Нагадаю, ділянка в районі 8 соток іде. Сам будинок побудований з керамічної цегли. Тут зроблено з переливом <clears throat> септик, і також він як іде як біосептик, тому що зроблено дренажні поля в ту сторону до дуба. Дубочок є на ділянці. Буде, звісно, в районі там пару місяців також обов'язково доробиться там озеленення. Буде газон, будуть туї по бокам також. Зрозуміло, це все прибереться і повторюсь, що будинок буде робитися під ключ. І зараз покажу вам сам будинок, як виглядає ззаду. Такий дубочок. Тераса закрита, є погреб. Тут якраз барбекю зона буде, барбекюшниця. Це закриється, не буде. Просто зараз зручно, хто хоче басейн, можна під себе ще й басейн поставити. Отаким чином. Тротуарна плитка вже зроблена, водовідведення вже зроблено.
Також є велике підсобне приміщення. Тепловий насос. По отопленню буде тепловий насос, ось його гарно видно. Також буде йти камін з розводкою отоплення в кожну кімнату. Буде дві альтернативи по отопленню. Перше — це тепловий насос, вода, повітря. І друге — це камін з отопленням. Можна ще якусь альтернативу зробити. Так виглядає задній двір. Так виглядає сама ділянка. Ну і підемо вже всередину. Більше розкажу вам про сам будинок. Так, ми війшли. Якраз хочу вам показати, 38 см йде керамічна цегла, утеплювач 15 см і фасад — це плитка, яку ми бачили, і плюс фальц металевий також. Війшли по плануванню справа, це шафа буде вбудована, гардеробна вхідна. Потім далі йде санвузол. Тут йде котельня, плиточка якраз зараз робиться. Кімната на першому поверсі, окремо кабінет. І це вже кухня. Кухня йде зі своєю великою кухонною кладовою. І вітальня. Вітальня, тут буде місце під камін. Зараз в будинку вже зроблена вся розводка комунікацій. Тепла підлога, стяжка, штукатурка. Зараз гарно під вас, що ви хочете під вас зробити. В описі буде ціна вже з ремонтом. Що є тут планово, що робити, але також можна, як я казав вам, під себе доробити. Також вже зроблена повністю тераса закрита зі своїм погребом. Погреб десь просто світло ще не зробив, лампочку не зробив, то я зараз вам не зможу показати. Десь в районі 14 метрів є такий гарний погреб. І нагадую, що така велика тераса і вихід на задній двір.
І тут, пам'ятаєте, є ще барбекю-зона. Барбекю це буде також зроблено. Тоді швиденько нагадаю вам планування першого поверха. Війшли зліва гардеробна вхідна вбудована, потім санвузол, потім йде котельня пральня, справа кімната, це кухонна кладова, кухня. До речі, я не сказав, що кухня буде йти з острівцем. Тут місце під їдальню і камін, телевізор, місце під телевізор і диван. Ось така цікавий такий перший поверх. Давайте на другий. Моноліт йдуть сходи, дуже зручні сходи. Потім залізобетонні перекриття. На другому поверсі йде 3 спальні, 3 гардеробні, 2 санузли. І вихід також на горище. Зліва це перший такий санвузол. Вже зроблена вбудована інсталяція, трап під нахилом. Потім така кімната з виводом, це під камін, розводка в кожну кімнату і в санузло йде отоплення від каміну. Ну, камін буде дороблений. Є фотографія, як воно буде виглядати. Чи при зустрічі ми зможемо вам показати. Ця кімната зі своєю гардеробною, панорамним таким вікном. Вікна Рехау, німецький профіль, 70-й. Це гардеробна. Гарна гардеробна для дитячої кімнати. Далі йде ще одна кімната дитяча з великою місцем під шафу чи гардеробну, дивлячись, як зробити. І ця кімната йде з видом на лісосмугу. І підійшли ми до мастер-спальні, головної батьківської спальні. Батьківська спальня йде зі своїм санвузлом і зі своєю гардеробною. Також є вивод камін топленням. А так виглядає головне вікно з такою гарною панорамою. Скоро розквітне, звісно, все буде зелене, буде дуже красиво тут і затишно. Своя гардеробна, велика гардеробна з видом на свій дубочок на ділянці і також санвузол.
Санвузол з інсталяцією тут. Душова буде якраз. Значить, отоплення йде за рахунок теплої водяної підлоги. Тепловий насос буде отоплювати десь по розрахунку в районі 5-6 тисяч гривень разом зі світлом буде йти отоплення взимку. Це набагато вигідніше, ніж електрика. Так? Ну і газ плюс-мінус, якщо порівнювати ту ж саму вартість. Зараз якраз дощик такий гарненький пішов. Буду закінчувати цей перегляд. В описі ціна, в описі телефон, є всі меседжери. Будемо раді вас бачити. Запрошуємо на перегляд. Нагадаю тільки останнє, що другий поверх — це санвузол загальний, тут з душовою і також з ванною. Габарит — це туалет з санвузол з гігієнічним душем. І тут іде умивальник з дзеркалом. Отак. Тут десь рушник-сушарка повинна бути. <clears throat> Так, потім тут кімната з гардеробною, пам'ятаєте, тут також кімната з гардеробною, мастер спальня зі своєю гардеробною і зі своїм санузлом. Також є вихід на горище. Всім гарного дня, до побачення.